Ініціативна група вже надіслала мені фото свіжих поховань, перших на території меморіалу.
З медіа ми дізналися про те, що в День героїв фактично абсолютно не публічно відбулося поховання, перші поховання невідомих загиблих героїв, тобто тих, тіла яких не ідентифіковані. Ідея про такі поховання невідомих героїв, звичайно, розглядалася, це дуже правильно, але дуже неправильно, що це відбулося тишком-нишком, навіть попри те, що ми маємо цілий закон, який регламентує цілий ритуал того, як мають ховатися загиблі герої, незалежно від того, ідентифіковані чи не ідентифіковані.
Чим далі, тим абсурднішою виглядає ситуація. В адміністрації меморіалу нашим журналістам заперечили наявність перших поховань, але водночас підтвердили, що вони з'являться найближчим часом. Але що тоді за фото з могилами? Хтось обманює українців? Відкриття меморіалу і перші поховання мають відбутися урочисто, тому що це зародження нової важливої традиції національної пам'яті. У такий день обов'язково присутність Верховного головнокомандувача, президента України, послів союзних держав, представників церков. Але все зроблено так, що замість спокійної скорботи маємо ризик скандалу і напруги.